Я понял, подождите все равно. Еще ждите, может, возможно, кто-то еще. Пересувний люстр... Пересувний люстратор. Надо більше. Поворачивает, берешь за ручку. Не, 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 не ломай, только не ломай. Та ви що? А ти відомо було призначення?
Все за цільовим призначенням.
Перший заступник начальника МВС України чи ні?
Зараз А це вже потім, е, та частина, яка не є секретною, буде оприлюднена для журналістів.
А коли він приїхав? А зараз він тут? А коли він приїхав? Де він? Сьогодні він тут, в будівлі? То ви чули, так? Да? Юля, а ви тут? Ви чуєте, що каже? Перший заступник начальника МВС України в Житомирській області зараз в будівлі. А нам що казав Лебідь? Що його немає.
Ну, може і немає.
А, почалось.
На даний момент проводиться нарада, значить, є е, журналісти, з якими заступник міністра е, спілкується. Зараз він спуститься сюди до вас, і ви задасте йому питання всі.
Зараз тишини.
Ми приїхали на годину пізніше, тому що в Києві були пробки.
А, я перепрошую, скажіть, будь ласка, точний час, коли він буде тут. Це можна зробити?
Тільки це закінчиться, можете зі мною зараз пройти, ми почекаємо і спуститься.
Не надо. Я хочу, щоб всі разом. Я...
Ну, тільки закінчиться.
Всі разом зайдемо.
Давай ми, давай ми пройдемо і звернемося, звернемося з, про- з вимогою сюди прийти.
Андрій, ні. Ні. Ні, Андрій. Ніхто не заходить один.
До людей.
Всі заходять.
Не люди на поклон, а він до людей.
Ми нікуди не заходимо.
Зараз він сюди спуститься.
Ми нікуди не заходимо.
Питання.
Да сейчас вы говорите, это уже полтора часа. Сейчас Лебедь, Лебедь нам обещал, что как только замминистра приедет, он сразу спустится к вам. Потом пойдет на все свои мероприятия.
Значить, на даний момент він спілкується з пенсіонерами.
Он обещал. Он не выполнил. Лебедев, вон мусорный бак для, бе- для Лебедя.
На даний момент заступник міністра спілкується з нашими пенсіонерами, з нашою профспілкою і співробітниками приїхали з.
Хай в суботу, хай в суботу з пенсіонерами спілкується, будь ласка.
Ну, пенсіонери е, це люди, які по 30, 35, 40 років віддали органам внутрішніх справ.
В суботу хай збирає пенсіонерів спілкується.
А перший заступник є?
І, і, і до чого ми дожилися?
Немає, немає.
Цирк.
І на нараді його не буде.
Цирк. Давай.
Нам лишатись.
Я вас ще раз прошу.
Так не буде.
Зараз він вийде і буде спілкуватися.
Да, да,
Ну 5, 7, 10 хвилин.
Слухайте, там заблокирован выезд.
Це було дві години тому.
Выезжайте через центральный выезд.
Ну 5, 7, 10 хвилин.
Придет человек, нам надо будет с ним говорить. Не перебиваем друг друга, не перекрикиваем.
І на цього трошки вище.
Він просто зразу я обертаюся, мені світло, я не бачу.
Час назад полтора, его еще хотели слушать. Сейчас уже никто не будет слушать. Хотя он должен выйти. Если не выйдет, люди Вы знаете, что мы захотели туда уже?
Він вийде.
Вы знаете?
Знаю, та ж я сказав, що вас
Не, не, не сегодня, вообще.
Це була
Вы сами виноваты. Вы сами виноваты.
Товариш полковник, організуйте нас самі, пішліть пройдемо. Ви обіцяли перед всією громадою, весь світ побачив через інтернет, що ви дали слово офіцеру, що без погодження не буде жодних призначень.
Да. Я вам дав, я вам дав слово про те,
Нас-
Офіцера!
офіцера, слухайте мене, дав слово, що начальника, послухайте, що начальника УВС не буде призначено без вашого відома. Не маніпулюйте. Послухайте, послухайте, і вашу
Другий день Фокін сидів на місці.
Послухайте, чому сьогодні призначено в Житомирській області першого заступника керівника МВС Руденка без обговорення з нами, з громадою? Чому він сьогодні має право займати цю посаду? Він ще назначений був на минулому тижні, і він сьогодні поїхав відрядження, навіть буду знаючи, що він їде до нас за міністра МВС, він- МВС, він не- тут не знаходиться.
Значить, я сьогодні Послухайте мене.
Він фактично керує.
Сьогодні по Руденку він не керує фактично. Я почув сьогодні по Руденку, що є питання.
Є.
Тому що це слід. Та ну почекайте, ж, ну дайте сказати.
Ну.
Значить, я даю вам слово, я тут сказав журналістам. Не віримо. Послухайте мене, дайте сказати.
Ми вам віримо.
Значить, я сказав, якщо у вас є якийсь матеріал, який ви можете дати по Руденку,
А ми не частні детективи, ми, не будемо робити частні
Ми громадські організації. Які матеріали?
Значить, я вам хочу сказати, що сьогодні провіряла внутрішня безпека.
Він свою програму.
Ну послухайте мене. Прокуратура провіряла Руденка. Прокуратура провіряла Руденка. По цьому питанню, поки на сьогоднішній день немає ніякої інформації про те, що він створив злочин.
Ми, ви не погодили його з громадою.
і все. Значить, давайте так.
Почекайте, він призначений чи ні? Ви кажете, треба розглянути, щоб зняти, при цьому кажете, що він ще не призначений.
Послухайте, він на сьогоднішній день тільки здає на Волині справи.
Що це таке? Що це?
Послухайте мене.
Що це?
Да, ми його сюди переводили. Зараз, якщо ви говорите, що у вас є, послухайте мене, до Руденка претензії, значить, я сьогодні вам говорю, що читаю,
є.
Що питання став?
на, наказ, послухайте мене.
Ну тихо.
Наказ про призначення Руденка призупиняється, і він, якщо...
Та нема такого призупиняється.
Немає такого, що накази призупиняються.
Або призначений, або не
Немає. Фактично, беремо діловодство. Немає суті, що призупиняється наказ.
Послухайте, я хочу. Та послухайте Я хочу,
Призупиняється і що далі? Які наслідки цього?
Відмінити можна.
щоб ви з ним зустрілися.
Ми не хочемо з ним зустрічатися.
Ми Фокіна звідси не могли витягнути скільки годин. Він став і сказав, я правильний, я нормальний, і його звідси силою не можна було, на нього колеса тут.
Значить, тоді давайте так. Давайте так. Я почув вас по Руденку. Нема проблем.
Ви повинні нас почути по цій людині.
Послухайте, давайте Руденко.
Друге питання.
По Руденку. Я почув вас по Руденку.
Да.
Доповідаю міністру. Якщо громада так говорить і все, ми завтра вирішимо питання.
Міністром пишете рапорти і теж ходите в відставку.
А скажіть, будь ласка, ви кажете, немає питань по Руденко. Ви хіба не читаєте інтернет? В інтернеті, в інтернеті Руденко їздить на машині за 70 тисяч доларів.
Значить, послухайте мене. Значить, слухайте мене. Якщо ми зробили по Руденку питання, це слідство займається, не ми. Це слідство окремий блок. Значить, Руденко вас працювати не буде. Все, вопрос знято.
Є закон України
Все. Все.
Смотрите, одну секундочку. Мы передаем вот эту бумажку, чтобы эту фамилию, имя, отчество не забыл там пан замминистра. Да, потому что мы
А там прийом уже в середу.
Та подождите, не кричіть. Дивіться, я перший раз приїхав, не боячись, я з вами зустрівся.
Так ми не опасні.
Послухайте, я не боюсь з вами зустрічатися. Після того, як я послухав, що ви сказали, я зробив висновок. Прийшла перевірка, ми зробили те, що ви хотіли. Сьогодні я послухав вас. Я не хочу сказати, що ми десь, може бути, не помиляємося. Послухавши вас, я послухав і буду зроблені відповідні висновки. По місту я предупредив його і не хочу більше говорити. Все. Ми знайшли. По цій особі ми теж. Все.
Призначення за громадським обговоренням. Після громадського обговорення.
Начальника, У- послухайте, начальника УВС, найближчий, послухайте, мене.
Начальника і замів. І замів.
Начальник УВС в найближчий час, ми там маємо ряд кандидатур. Хотів би сказати, що буде обговорення з вами щодо призначення.
Ви маєте ряд.
Ви з ним зустрічаєтесь і висловимо свою думку. Після цього ми з вами зустрінемось, я приїду до вас і ми висловимо загальну думку щодо призначення.
Мо- Можна запитання? Якщо якщо
А він буде, він буде з Житомирщини чи ні?